Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні ми з вами розглянемо з наукової точки зору, чому розбився вертоліт з керівництвом М В С України. Наука відкидає існування безпричинних явищ, процесів, подій. Інша річ, абсолютно наукова, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Тобто, як воно має бути, так воно і насправді є. Що б там не казали, які б там експерти не говорили, не виступали і не переконували. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Запам'ятайте цю класичну річ. Так ось, що ми маємо? Фактом є те, що Московія є абсолютним злом. Тобто злом заради зла. Безпричинним злом. Тобто злом просто так. Ну, для задоволення, для отримання, як кажуть, кайфу і так далі і тому потрібно. Тому подібне, неумотивоване зло, іноді навіть собі на шкоду. Так. Тепер влучання московської ракети в житловий будинок в Дніпрі викликало величезний резонанс у світі. Загибли люди, ні в чому не повинні, мирні, абсолютно люди, неозброєні. Загинули діти, загинули вагітні жінки. І все це сталося напередодні Рамштайн. Так. Ну, це ж так. Напередодні того е, зібрання країн світу, які мали виділяти Україні зброю і взагалі допомагати їй у цій війні проти цього абсолютного зла, тобто Московії і московитів.
І до чого це призвело? Оце влучання цієї ракети, там навіть е, таки, такий пан, як Арестович, не допоміг із своїми там якимись заявами про те, що та ракета, яку має в принципі не може збити, не можна збити, то це українці її там щось їй зробили. Так. Навіть в Московії з'явилися, хоча й нечисленні, але квіти і дитячі іграшки біля пам'ятника Лесі Українки. Так. Тобто це вже, так би мовити, нове явище на Московії, якого раніше не було. Ну і що треба було робити? Терміново необхідно було, так би мовити, перебити це іншою трагедією, іншими явищами, фактами і подіями. Так. І ця трагедія відбулася. А тепер давайте собі поставимо знову ж таки абсолютно е, ну, реальні запитання, і не треба нам ніяких експертів так званих. Чи був несправний французький вертоліт? Чи міг він бути несправним в принципі? Той вертоліт, на яких літають президенти, там, е, прем'єр-міністри, міністри такі якось е, внутрішніх справ. В принципі, ні. Не міг бути несправний. Його там сто разів передивилися і перевірили і так далі. Далі. Наступне. Чи міг вести міністра, його заступників і так далі, керівний склад Міністерства внутрішніх справ некваліфікований пілот? Чи некваліфіковані пілоти, скільки там цей екіпаж складався з трьох осіб? В принципі, не міг, не могли. Це повинні бути найвищого рівня професіонали. І вони такими і були. Так. Отже, ми з вами, те, що я казав, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Хай нам що завгодно говорять, так звані експерти. А ми говоримо вам, що принципово це не могло бути. Ні перше, ні друге. А то там розказують, той пілот не такий, та туман там, це, та зачепилися за щось, та ще якусь дурню городять. Нічого цього, в принципі, бути не могло. Так. Залишається що? Залишається тільки диверсія. Так.
За прикладом, вже далеко ходити не треба. Московити все це відпрацювали, наприклад, знищивши весь польський уряд, там, і президента цієї країни, і все інше. Це ж в той літак то підкладено вже було давно все. Не знаю, там місяці чи рока. Роки там все це лежало. Там ця е, бомба у ньому. А підірвали тоді, коли треба було. Так. А у нас що? Немає московських агентів? Та в нас скрізь вони, ці московські агенти. І мало того, їх судді наші найгуманніші випускають на волю. Так, це ж факт просто. Всіх цих колаборантів, всіх тих, які наводять оці ракети на це все. А наші судді, вони ж теж є агентами. А як вони? А яка причина? Коли суддя відпускає от таких людей на волю? Так. Отже, те, що у нас повно московських агентів, це незаперечний факт, який ніхто не може оспорити. Я просто істини е, <laughs> доповідаю. То, то тоді що? А тоді що? А тоді що? А тоді оце, що ми маємо з вами. Коли падають раптом ні з того, ні з сього вертольоти справні, та ще й французькі, це навіть не, не якісь там радянські, а французькі. От такі пироги, пані та панове. Отже, запрошую вас, підписуйтесь на мій канал, ставити вподобайки і таке інше, тому що ми з вами тут розглядаємо принципові речі, які більше ніде, в основному повідомляють факти. Так. А ми з вами, я як науковець заявляю вам, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Я не спеціаліст, фактів в мене немає, але я знаю принципи. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над дикою ордою московитів, які прийшли на нашу землю убивати нас.